Зупинися мить, ти прекрасна. Так звучить робота фотографа у художньому стилі. На практиці мить зупиняють натисканням на кнопку спуску затвора.
Ну, хотелось. У нас нету просто таких объектов.
А що у нас аеропорту?
Ну, а кто, а кто туда?
Одразу роблять кілька десятків знімків, щоправда, у руки клієнта потрапляють лише вибрані, найцікавіші і найгарніші. Та перед цим фотографу доводиться попрацювати психологом.
Потрібно в людині бачити людину. Тобто в кожної людини є своя якась краса, своя внутрішня краса, і фотограф має це все розкрити на фотографії.
Розкривати сутність людини зі сторін, про які вона сама не здогадується, ось найкраще у професії, зізнається фотограф Денис Овчаренко.
Важен индивидуальный подход к каждому человеку, потому что все люди э, разные. Одного надо просто загнать до полной усталости, и тогда начинается съемка, когда человек уставший, он забывает про все свои комплексы и может э, ну, как бы открыться уже. А с другими просто люди, которые, допустим, более часто снимаются, с ними легче работать в том плане, что они сразу могут э, м, снять свое внимание с каких-то внешних факторов и переключиться на съемку, переключиться на сам процесс.
Крім психологічного налаштування, йдучи до фотографа, треба перш за все з ним зідзвонитися й узгодити усі нюанси. Вам порадять, в який одяг вбратися і який макіяж нанести. Особливо цікаві на зйомках діти.
Вони є природніми і такими, якими вони є, з них не потрібно щось витягувати, там можна за камерою просто покривлятись, показати язика, і дитина вже довольна, щаслива і посміхається. Але, знову ж таки, буває труднощі, коли дитини поганий настрій, і тоді ми вже з фотографів переключаємося в клоунів, в аніматорів, в акробатів, в кого завгодно, аби дитину розвеселити.
Пейзажі, портрети, натюрморти й колажі. Як справжні художники, фотографи відтворюють усе це, щоправда, за допомогою новітньої техніки. А вона, до речі, дуже недешева. В середньому у рюкзаку фотохудожника на десять тисяч доларів різноманітних пристроїв. Тому й роботу свою фотографи оцінюють відповідно.
Звичайна фотосесія коштує від шістсот п'ятдесяти гривень, це початок. Залежить від тривалості самої фотосесії, від складності, від того, що потрібно на самій фотосесії. Це може бути, наприклад, звичайна фотосесія на вулиці, це одне, там до години часу. А якщо потрібно там велику фотосесію на пару годин з купою аксесуарів, з візажистом, з купою світла і додаткової техніки, то це буде набагато дорожче.
А от весілля обійдеться у кругленьку суму, найдешевше у чотириста доларів. Проте таких фактично не замовляють, бо у найщасливіший день люди хочуть мати усе найкраще. А фотографи їм допомагають зберегти це у пам'яті на довгі роки. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».